Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Орієнтування в просторі, величина предметів. Для початку я пропоную вам відгадати загадку. На городі виростала, сили набирала, а потім достигала, великою стала. Почав дід усіх гукати. Час нашу красуню рвати. Як ви гадаєте, про що йдеться у цій загадці? Так, ріпка. Ведмедик приніс нам казку «Ріпка», але поки він її ніс, всі ілюстрації розсипалися. Він просить допомогти йому зібрати картинки. Давайте пригадаємо, хто посадив ріпку? Вірно, дідусь. Дідусь першим тягнув ріпку. Хто прийшов за дідом допомагати тягнути ріпку? Так, за дідом була бабуся. Хто прийшов потім? Так, внучка. Хто був останнім? Хто останній прийшов тягнути ріпку? Так, це була мишка. Дітки, а пригадайте, хто був перед мишкою? Так, перед мишкою була кішка. Дітки, а хто був після онучки? Молодці, правильно, жучка. Дітки, давайте розглянемо усіх героїв цієї казки. Подивіться уважно і скажіть, хто серед них найвищий? Так, це дідусь. А хто найнижчий? Мишка. Правильно. Дітки, а хто вищий? Бабка чи внучка? Так, бабка. Дітки, а хто нижчий? Кішка чи жучка? Правильно, кішка нижча за жучку. Розгляньте і назвіть геометричні фігури, які ви тут бачите. Так, вірно, круг та трикутники. Яка з цих фігур схожа на ріпку?
Вірно, жовтий круг. Розгляньте трикутники. Чи однакові вони за розміром? Ні, вони різні. Що нагадують вам трикутники? Ці фігури схожі на героїв казки. Яка фігура дід? Так, найбільший трикутник. А найменший трикутник це хто? Вірно, це мишка. Молодці, малята, ви чудово впорались з завданням. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!